Бібізянка така, от, знаєте, з тарілками. Купи, тобі треба ця книжка. У нас багато собачок. Садомазо стало мазосадо. Який красивий автор. Ну тільки заради тої краси. Він став Іммануїлом Кантом. Як депутати за корито, тримаємося, люди добрі. Бать, я стараюсь. О-та-та. Привіт-привіт, слава Україні! Сьогодні у нас ваш і мій улюблений формат розпаковка. Розпаковка. Вот, е, в общем, знаєте, в принципі, все б могло і полежати, но там таке класне, і воно так, знаєте, от ці от лапоньки, читацькі лапунечки, вони так тягнуться, тягнуться щось взяти. А я думаю, я ж людям не показала, я ж не відзвітувала. Ну, а як же ж, знаєте, це як, ну, ніхто ж не бачив котика, як то кажуть. Ну, <laughs> тому давайте, розпаковка. А ви, поки я надіну окуляри, поставте мені лайк, будь ласочка. Кількість переглядів і кількість лайків, ну, ну, друзі, друзі, піднажмем. Вот. Будь ласочка, перевірте підписочку. Знаєте, мені дорогий кожен глядач, підписник, але все ж таки підписочка краще. Краще підписочка, знаєте, вот. І, будь ласочка, поширюйте моє відео, бо, ну, я стараюся, бать, я стараюсь. <laughs> Поширте відео! От, заради всіх книжкових богів. От. Коротше, починаємо. Перша книжечка, яку я придбала по вашій пораді, до речі, радьте мені класні книжечки. Це Даріо Левантіно «Собака Фальконе». Я, знаєте, ви мені написали, я погуглила анотацію, і ось я маю. Дивіться, який красивий автор. Ну тільки заради тої краси. А, який красивий. Вот, е, давайте почитаємо анотацію. Зворушлива історія про дружбу, мужність і протистояння добра і зла, що розгортається в унікальному середовищі Палермо, місті, де життя і боротьба мають яскраві і часто трагічні відтінки. Наділений провидницьким даром пес Учо, непримирений борець з мафією суддя Джованні Фальконе стають нерозлучними друзями, підтримуючи одне одному в суворій реальності. Несподіваний ракурс оповіді, обраний автором, спонукає ще раз осмислити нещодавню історію італійського, італійського суспільства, часу мафіозного, мафіозних воєн і початку боротьби з мафією, зваживши на складність вибору, силу дружби і непохитність духу в умовах, коли навіть найменший крок може змінити все.
Ой, ну цікаво, цікаво. <laughs> Ти кульгаєш? Я? Та яке? Просто втомився. Учора брав участь у перегонах. Та не кажи, Келі. Ти мені не подобаєшся, ясно? Ясно. Я кажу тобі це, бо я думаю, що ти не думаєш, ніби я думаю. Зачекай, я заплутався. Немає значення. Мені і так ясно, що ти хотів сказати. А вже ж ясно. Ясно, е, якщо так, то я піду. Чао. Чао, Келі, побачимось. Келі піднявся на гірку сміття, щоб було зручніше перепригнути через загорожу, а я, залишившись сидіти, вдаючи, що нудьгую, а сам спостерігав за тим, як вона важко вилазить за хвіртку. Вот. Ну, прекрасно, мені вже подобається стиль оповіді, я так розумію, це наш суддя з собакою <laughs> розмовляв. Щось мені так дуже сильно підказує. Ну, коротше, дивіться, яка красива собачка, який красивий автор, ну, і дякую, що порадили. Щоб життя цікавим не здавалося, звісно, я взяла ще іншу книжечку «Останнє літо в місті». І, знаєте, по правилам цього жанру я, звісно, взяла другу частину «Прогулянка з собакою». Ну, я подумала, раз у нас тут собачка, асистент, книжку в студію, то і тут має бути собачка. А це друга частина, тому я ледь знайшла на залишках, на якихось закапелках першу частину. Тому зробимо колись книжкові вихідні і прочитаємо обидві. І це прекрасно, це просто прекрасно. У нас багато собачок. Так, ну і звісно, я вирішила, знаєте, все так погано, все просто батя жгі, все пропало. Тому я взяла першу частину Марта, Марти Велс «Всі системи небезпека. Щоденники вбивцебота». Я знаю, що там декілька частин, от, ну, прочитаю першу, під, е, зберу гроші і куплю далі. Давайте я вам почитаю просто, ну, настільки гумористичну наукову фантастику, ну це просто. Все, що я чула про цю книжку, ну це кайфуші, просто кайфушні кайфуші. Слухайте. Світ майбутнього космічними подорожами та планетарними місіями керують бізнес-компанії. Командам дослідників надають у супровід, у супровід вартових андроїдів заради безпеки. Але в суспільстві, де кон- контракти укладають з тими, хто, хто запропонує найнижчу ціну, не надто перейматися безпекою. На далекій планеті команда науковців веде дослідження під наглядом наділеного е, самосвідомістю Вар... Вартхмеха, що хакнув свій модуль контролю, називає себе, але не вголос, вбивцеботом. Він не прагне тісних стосунків з людьми і по-справжньому хоче тільки одного, аби його лишили самого на достатньо довгий час і він міг розібратися в собі. Та коли з іншою дослідницькою групою стається лихо, вчені та їхній вбивцебот мусять докопатися до правди, щоб вижити.
Е, ну, тут шрифт просто нереально прекрасний. Е, він е, великий, він зручний для читання, великий просто паспорту тут по боках, да, усюди. Е, ну, це прекрасно. Вот. Я так розумію, це буде, знаєте, такий, е, <laughs> якби, ну, можливо, я скажу так трішки карябенько, але такий собі доктор Хаус тільки в світі е, андроїдів. Ну, такий, знаєте, сарказм, такий цинізм, такий, от, ну, я так думаю, з того, що я знаю. Буду читати, буду вам розказувати, не знаю, в якому форматі, але буде прочитано просто, бо це бажанка. Ну, в принципі, це все бажанки. Далі подаруночок моєї найкращої в світі донечці, донечки мені на День матері. Вот. Дякую, дякую, дякую. Я взагалі не очікувала. Вона просто один раз побачила, що я подивилася е, цю книжку, ну, що я, в принципі, ну, знаю про її існування. Звісно, я її хочу, бо це, ну, найулюбленіша моя просто постать е, людства, це Іммануїл Кант і та-та-та-там, тарам. Книга професора університету імені Гьоте Франкфурт на Майні, знаного кантознавця Маркуса Вілашека, презентує досить оригінальні форми життя і творчість німецького філософа Еммануеля Канта. У тридцяти розділах автор подає цікаві і варті уваги відомості про життя філософа, однак передусім зосереджується на мисленні Канта, тобто на тих головних його ідеях, які до сьогодні залишаються визначальними для світового філософського дискурсу. Політика і просвітництво, виховання і мораль, право і релігія, антропологія і психологія, естетика і наука, фанта... метафізика, критика, свобода, віра, зрештою сама філософія. Ці теми слугують дороговказом для того, щоб поступово і без зайвої фахової перевантаженості наблизити читача до кантової філософії. Ну, це дуже класна річ, дуже шикарна. У мене, до речі, є, здається, від Жупанського, можу помилятися, здається, Жупанський, біографія Канта, там з, практично з народження пана Іммануїла, <laughs> вот, його мама називала Манук, ну, це мило, да? <laughs> Вот, і там дуже, до речі, я, ну, я її читала, звісно, буду, можливо, перечитувати для ютубів. Вот. Там він до тринадцяти років от, ходив в школу, потім батьки померли, і він мав опікуватися молодшими дітьми і, в общем, кинув. Ну, в общем, там у нього, знаєте, доля не позаздриш, я вам скажу. І при тому всьому він став Іммануїлом Кантом. Вот. Ну, цікаво тут саме, я так розумію, це вхід в його, ну, розуміння в його твор, творчість, його філософію, його, ну, в принципі, ну, я це люблю.
Вот. Далі книжечка, яку е, мені просто всі вуха прожужжала, всі просто, знаєте, бам-бам-бам-бам-бам, знаєте, як та добра бібізянка така, от, знаєте, з тарілками. Купи, тобі треба ця книжка, купи, тобі треба ця книжка. Купила, Софійка. <laughs> У мене є Іска. Ти радила в інстаграмах, все, тепер вона в мене є. Це теж наукова фантастика, але така м'якесенька-м'якесенька, така, знаєте, наприклад, можемо порівняти, ну, наскільки я так зрозуміла, з Мирославом Копієм і «Країна блакитних орхідей». Тут буде посилання. Вона прочитана, вона розібрана, ви маєте подивитись цей відгук, він прекрасний. Вот, і книжка прекрасна, спойлер, да, мені сподобалось. Вот, тому тут е, теж, опять-таки, андроїха, е, вона тут, е, ну, світ дійшов до того, що всю, ну, як сказати, обслугу виконують роботи, і, в общем, ця от Іска, це, ну, щось там буде з тою Іскою. В общем, я не дуже так зрозуміла сюжет, але я зрозуміла, що я хочу це прочитати. Ну, дивіться. Я так розумію, що дядько кине дружину заради андроїхи. Ну, таке, знаєте, <laughs> не в кожному дарк а, а, етому, романі прочитаєш. Ну, цікаво, цікаво. Да, давайте. Цей світ ідеальний. Чи так лише здається, він хазяїн і тиха, слухняна, покірна Іска. Ну, в принципі, початок, я ж кажу, дарк роману. Е, Вона розуміє свого пана краще за будь-кого, вгадує бажання, але залишається для нього таємничим і незрозумілим оракулом. Ви просто уявіть це, да, в контексті, наприклад, як її звати, господи, ти боже мій, е, забула. Ну, в общем, дарк романи пише красиві, дуже всім подобається. Ввечері вони зануряться у віртуальний ігровий всесвіт, аби наново пережити героїчні буремні епізоди епохи війн між Альянсом і Ордою. Ворожий осередок буде безжально вибитий до ноги, але ж це лише комп'ютерна симуляція, чи не так? Ну, Орду перемогти, знаєте, будь-як круто. Рідне містечко видається надто досконалим, а його мешканці надто безтурботними і життєрадісними. І в допитливого юнака виникають запитання, відповіді на які назавжди змінять його долю і перетворять на раба, втікача, мандрівника, шпигуна, бунтаря і знову на хазяїна. Боже, рольові ігри для повнолітніх. Хазяїна своєї долі чи ні? Ну, в общем, я так, <laughs> якщо, да, ну, я зараз подуркую, звісно, книжка має бути цікавою. Я так розумію, ця от е, роботіха, робот-дівчинка, вона, в общем, спочатку грала в ігри, які казав хазяїн, а потім перемогли пере, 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 пере. І, в общем, садомазо стало мазо-садо. В общем, я так думаю, так. Да, ну, я розумію, тут буде все набагато цікавіше, но, в принципі, моя версія теж гідна і можна написати ще, знаєте, паралельно просто фанфік на цю анотацію.
Да. Ну, подивимось. Я думаю, тут все ж таки такого не буде, на жаль. Да, все буде <laughs> чотенько. Далі книжечка, яка, боже, я так її хотіла, ви вже побачили це. Роман Голубовський з нами житиме. Еласматерій. Боже, люди, не називайте книжки складними словами. Їх же хтось читає, ці назви, ще й вголос, і ще й прилюдно. От, дивіться, це збірка оповідань. Це видала, до речі, ось автор. Ну, не такий прямо, не солодка цукерочка, такий серйозний дядько. Перше оповідання мені вже подобається. Чоловік, який впав з верхньої полиці. <laughs> У мене на одну фобію більше. Обережно не потрапляйте на територію невпізнаного. Тут у квартирі мешкає доісторичний звір Еласмотерій. Люди, які падають... Ну, в общем, тут буде просто нам розказувати про всі назви цих оповідань. Дуже дрібно, вибачте, ну от анотація, ну, я не замінила ще окуляри, да, тому я не зможу її прочитати. Ну, в общем, тут е, кажуть, що будете сміятись, е, будь ласка, значить, лягайте на кушетку. Вже прекрасно, да. Вот, вам стане боляче, вам буде добре, вот, ви навіть е, встигнете злякатись. І все це на кушетці. Да, ну, вже, знаєте, дуже цікаво, прямо, вот, прямо дуже цікаво. Да. <laughs> Щось у мене таке настрій зроби з будь-якої книжки Дарк Роман. <laughs> Вот. Ладно, це мені треба поїсти. Вот. В общем, друзі, у мене отут буде посиланнячко. Е, я прочитала Розамунду Пілчер «Шукачі мушель», і це просто, це розрив, це, я не знаю, я в лютому захваті від цієї авторки, від цієї історії. От, ну не знаю, можливо, вона попала мені в той час, в те взагалі просто, ну, от знаєте, впало в, та зернинка в той чорнозьом, який потрібно. І виросла настільки красивезна квітка любові до цієї авторки, що я просто, я, я, я замовила собі іншу книгу авторки і поклала в кошик, ну, ще не оплатила, бо там ще сказали, буде після на наступному тижні. Ну, в общем, я не, я, я не настільки довіряю взагалі світу, я ніколи не плачу до отримання. У мене завжди оплата при отриманні. Якщо такого формату нема, то шукаємо інший магазин. Да. Ну, от третю книжку, я ж кажу, я вже знаю про неї, я її просто кинула в кошик, коли буде оплата при отриманні, зараз тільки передзамовлення, от, то вона в мене теж буде. Але донечка, моя сонечка, знов взяла, виручила матер просто. Ох, моя ти краса! Вона мені подарувала зимове сонцестояння. Та-та-та-та-та-там. Дивіться, яка краса, яка краса. І знаєте, якщо в першій книзі Там, е, ну, там була історія картини, історія одної літньої пані, просто неймовірно описана її життя, її, ну, взагалі, вот, її життя, її, в общем, любов, її, боже, ну, я можу, знаєте, зараз просто забити на всю цю розпаковку і знов повернутися до тієї книжки, то тут буде трошечки інше. Давайте я вам прочитаю анотацію. Ну, я не знаю, подивіться, як вона зроблена. Знаєте, ця людина завжди казала, що їй не, ну, в принципі, байдуже красивий зрізик, красива обкладинка чи ні, аби текст. Да, повністю згодна. Ну, коли отак, воно ж все ж таки краще. <laughs> Шикарне, шикарне видання. Боже, які зорі. Вот, давайте анотацію почитаємо. Елфріда, колишня акторка, переїжджає в селище Діптон, подалі від міського галасу, і сподівається почати життя з чистого аркуша. Вона швидко звикає до сільських буднів, і місцеві мешканці вже звертаються до неї на ти. Однак, попри все, жінка почувається самотньою. Оскар кинув кар'єру музиканта в Лондоні, щоб одружитися з Глорією. Подружжя виховує доньку Франческу, і Оскар певен, щастя батьківства вартує будь-якої жертви. Керрі повертається додому з Австрії після невдалого роману з одруженим чоловіком і виявляє, що її мати і сестра так і не можуть дійти згоди. Наближається Різдво, і Керрі забирає до себе племінницю Люсі, трохи е, тиху чотирнадцятирічну дівчинку, аби подарувати їй справжнє свято. Сем намагається жити далі е, після розставання з дружиною, яка кинула його заради іншого. Єдине, що залишилося в Сема – робота. Вона й приводить чоловіка на північ Шотландії, і вже скоро він розуміє, що хоче залишитися тут назавжди. Долі цих людей перетнуться в маєтку в Крейгані, мальовничому шотландському містечку, в коротший день року. Перетнуться, щоб змінитися назавжди. Зимове сонцестояння Розамунди Пілчер, роман про любов, вірність, зцілення зболених душ. Ну, я так думаю, я так думаю, тут все ж таки буде красива, красива любовна лінія. І буде дуже багато таких от зранених сердець, поламаних доль, якихось, да, от, ну, таких от шершавчиків, які, які просто зціляться спілкуванням, зціляться, зціляться якимось піклуванням, заботою. Ну, не знаю, я, в мене великі очікування на цю книгу, тим паче тут не буде йти, ну, я думаю, от як, наприклад, в «Мушлях», там, ну, в принципі, йшла історія однієї пані нашої. А тут буде, ну, я думаю, все ж таки нам про всіх, як вони в тому селі всі опинилися, як, що, у кого. Ну, тут будуть різні люди, не пов'язані, знаєте, біологією і родинними якимись зв'язками. Ну, не знаю, в мене великі очікування. Мені вже ви сказали, що дуже-дуже різдвяна, дуже-дуже така прямо от, ну, Читай, Танюша, під Різдво. Да? Хто буде того Різдва чекати? Сяду, прочитаю і вам все розкажу. <laughs> Не сподівайтесь. Я сьогодні ходила в светрі і в куртці, травень місяць. Так що, знаєте, нормальна книжка під погоду, я вам скажу. Вот. Е, і остання книжка нашої програми, не можу, знаєте, не здивувати. Навіть моя донечка книголюбка, яка знає взагалі всі новинки, мати таких новинок не знає, яких знає моя дитина. Вона сказала, я такого не знаю. О-та-та! Американський бруд Джанін Каміс. Та-та-та-там, дивіться, яка книжка шикарна. Е, для прихильників знакових грон гніву Джона Стейнбека. Е, і ще це екстраординарно, сказав Стівен Кінг. Е, ну, тут, знаєте, текст щільний, в принципі, нічого цікавого в плані. Это, ну, давайте я вам прочитаю анотацію. Е, Життя Лідії було спокійним і радісним. Вона власниця затишної книгарні, щаслива дружина і мати. Розмірений плин буднів сколихнув Хав'єр, загадковий чоловік, що опинився на порозі її крамнички. Як і Лілі, як і Лідія, він обожнює рідкісні книжки маловідомих авторів. Та невдовзі жінка дізнається, що Хав'єр – наркобарон, а її чоловік Себастьян написав розгромну статтю про нього. І за цю помилку журналіст платить життям, а Лідія з сином, щоб сховатися від Хав'єрової помсти, мусять тікати з Мексики до США. Рятуючись від смерті, мати з сином не здогадується, куди приведе їх шлях біженців. Разом з іншими мігрантами вони подорожуватимуть на дахах потягів, ховатимуть від міграційної служби та наркокарателів, спізнають обмани насильства, опиняться в страхітливій пустелі. Чи переможуть, чи переможуть вони в цій боротьбі за життя, або ж приєднаються до числа безіменних жертв? Вот. Ну, я так розумію, чоловіка е, вб'ють, бо жінка тільки з дитиною це все буде е, робити. Ну, не знаю, ви знаєте, я чула дуже круті відгуки, я дуже хочу прочитати цю книжку, якщо зацікавило, тим паче, знаєте, от, з новою політикою, якого там по рахунку президента Сполучених Штатів, дуже актуально, дуже актуально. Вот. І, ну, не знаю, мені, мені, мене зацікавила ця історія, знаєте, не все нам от такі прямо любовчики-піончики. Треба ж такого щось почитати і вам показати те, що ви ніколи не бачили. Я думаю, більшість з вас не знали про існування цієї книжки, поки я вам її не показала. Та-та-та-та-та-там. Ледь від вас не приховала скарб! Та-та-та-там, тарам! Я купила неймовірно шикарну книгу просто для душі, серця і внутрішніх органів. Бідолашні створіння, друзі. Та-та-та-там, та-там. Шикарна обкладинка. Давайте покажу, як воно має бути, як планувалось в видавництві, я так розумію. Дивіться, ніхто так вам не покаже. Ніхто на розвороті так не показує, але вона прекрасна. Просто подивіться.
Е, шрифт, шрифт прекрасний, все прекрасне. Е, мабуть, я буду тут вчити якісь внутрішні органи. Е, да, дуже актуально. О, бачите, тут якийсь шлуночок. А, ні, то, ну, сподіваюсь, то не геніталії. Ну, в общем, там розберемось по ходу п'єси, що то воно. Сподіваюсь, ні. Тож як я вам буду огляд робити? Ну, це легені. Прокурені, але легені. Ладно, давайте покажу вам, прочитаю анотацію. Якби Віктор Франкенштайн перенісся в майбутнє, він став би Богвіном Бастером. А може, це одна людина? Бог зна. Бідолашні створіння – постмодерна історія про лікаря Богвіна Бакстера та його творіння Беллу Бакстер. Про молоду жінку, в якої мозок немовляти. Про амбітну жінку, яка досягає того, що хоче. Ви поринете фантасмагорію і з'ясуватимете, де правда, де вигадка. Можливо, співчуватимете бідолашкам, які втрапили у скруту, зануритесь з головою в Шотландію, в соціально-політичне життя і точно пропустите через себе історію Белли Бакстер чи Вікторії Максі... Чи ні. В общем, мені подобаються ці кролі. Дивіться, він почав, до речі, з кроликів, наскільки я зрозуміла. Один сірий, один білий. Вот. Ну, в общем, видання чудово зроблено, видання просто прекрасне. Не знаю, мене все поки влаштовує. О, дивіться, ще мозок. Ну, коротше, тут можна цю книжку і розглядати, і єдине, от тут поміточка вісімнадцять з плюсом, тому, мабуть, тут буде все ж таки не тільки мозок і легені, тут буде і трішечки інші органи. Вот, в общем, подивимось, подивимось. Я думаю, не знаю, можливо, напишіть, якщо можливо зробити на влог цю книжку. Е, да. І я зразу вам хочу сказати, <laughs> хочу, щоб ви знали, ми з вами не обрали книжечку читання на червень, вибір підписників. Е, якось е, я не знала, що вам запропонувати, тому ми і не обрали. Е, давайте, ви ж не будете проти, якщо ми на червень місяць візьмемо зимове сонцестояння. Ну, ну, красота, красота! Не знаю, який буде той червень. <laughs> Або попаде в погоду, або навпаки буде, знаєте, ковток прохолоди в спекотний день. Тому, знаєте, в будь-якому випадку буде прекрасно. Я думаю, на червень ми візьмемо зимове сонцестояння, вибір підписників. Я просто так і підпишу відео, просто я ж думаю, поставлю вас вам до уваги, щоб ви в курсі, що ви вибрали цю книжку на червневі читання від підписників. Ну, вибачте, це один раз такий завтик. Тим паче, до речі, я на вас зла, дуже сильно зла. За весь місяць, вісім відео в місяць, найнижчі перегляди, найнижчі взагалі все, що тільки може, найнижче, це вибір підписників. Ну, от, от скажіть, Люда, ну що ж ми, блін, ви обираємо те, що потім не хочемо дивитись.
Тому я зробила вибір за вас. <laughs> Будемо читати це у червні. Тут, знаєте, багато причин, я і сама хочу почитати, кому ми брешемо. Вот. Ну і ви хочете послухати, звісно ж, куди ж без цього. Вот. Ну, в общем, мені цікаві ці двоє, я, я хочу дізнатися їх історію. Вот. Тим паче, там вже третя книжка на підході. Вот. Отакі от десять книжечок у нас з вами вийшло на цю розпаковочку чудову і неймовірну. Пишіть, що читали, що не читали, що робити першочергове, що взагалі можна не робити. <laughs> В общем, пишіть все, що хочете мені написати. Вот, я вас читаю, інколи по багато разів, інколи скріню пересилаю рідним і близьким і абсолютно стороннім людям, щоб, знаєте, пораділи за мене. Тому, знаєте, без уваги не залишимось. Вот, в общем, а ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, все буде добре. Рашка, знаєте, вона велика, але не безкінченна. В них вже е, нафта падає, на, цей біоматеріал закінчується. Ну, повірте, їх економіка розвалиться в один день, знаєте, ми на ранок станемо, а воно розвалилося. Це буде найкращий день в цьому світі. Вот, тому, знаєте, тим паче, з цим всім, от, ви не помітили, а я помітила. Трамп, знаєте, дурак дурака мила не їсть. Він тихесенько під шумок, як то каже, мотнувся в Катар і підписав з цим шейхом, чи хто там головний в Катарі, в общем, документик про збільшення видобутку нафти. А це що значить? Що ціна на нафту впаде, а вражка більше нічого взагалі, ну тільки гівно, яке нікому не треба, і нафту, і все. В них, в принципі, прибутку більше немає ні з чого. Радянський Союз як розвалився? Впали ціни на нафту. І завдяки кому? Америці. Да. Ну, в общем, не буду, знаєте, прямо такою Вангою араку-, Оракулівною, но, в принципі, кінець вже близько. І, повірте, ми його побачимо. Ми його побачимо. <laughs> Вот. Тому все буде добре. Знаєте, я вірю в Збройні Сили України, я дякую Збройним силам України, що я можу знаходитись в Україні, в Києві, записувати вам такі прекрасні, неймовірні відосики, підтримувати вас своїм оптимізмом, своїм життєрадісністю. <laughs> Я ж вас підтримую життєрадісністю. Ви відчуваєте? Ви відчуваєте, як вам настрій піднімається, як вам краще стає? Ну, принаймні, я думаю, ну хоч раз за відео ви усміхнулися, то вже добре. Бо Як там в той пісні, Людка, нам? <laughs> Да. В общем, все буде добре, тварі подохнуть, просто подохнуть, мор нападе, холера візьме. А ми з вами найкращі, бо ми українці. М? Відчай геть! Не дозволяю ніякого відчаю. Все буде добре. Тримаємося, тримаємося. <laughs> Як депутати за корито, тримаємося, люди добрі. <laughs> Все буде добре, переможемо. Я вас всіх люблю, обіймаю, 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 обіймаю. <laughs> Ви класні!